Вітаю вас, друзі, в ефірі фінальний випуск The Bosses News на День прапора. І сьогодні українське свято, ми готуємо святкувати наші фінальні програми. І так, сьогодні в програмі ви дізнаваєте в нашій українській ідеї. На День Незалежності України, де залишитися кожен, а за своїм українцям долаєтесь нашим Збройним силам України. А також поле, другий сезон на новому каналі з 10 вересня цієї осені 100 учасників забере 400 тисяч гривень. І так, головна новини. День Незалежності України, я перепрошую, я тобі кожен раз перепрошую. На День Незалежності України даваючись військовим. Заставить мене пруда. І ось так День Незалежності України привітають українські бажання. На День прапора України теж долають військовим і нашим інтересам. Далі розпочнуться на увазі День прапора України вітають кращі 23 серпня. І так, поле. 10 вересня прийдуть учасників 100 учасників, які заберуть 400 тисяч гривень. Ось так. Ви перевішуєте кожні наші гроші і забираєте найкращу суму 400 тисяч гривень, то отримайте призи. І тоді забере 400 тисяч гривень. Таке була програма The Bosses News у фінальному випуску. До зустрічі, і буде учениця фіксиків.